Всім по привіту! Сьогодні отримали кросівки дуже якісної фірми від торгової марки Esdy. Це торгова марка багато разних різних производить кросівок, полуботинок, берців. Дуже багато хто брав ці кросівки від цієї торгової марки Esdy на автошнурковій системі, і всі дуже гарних відгуків. Вони є в наявності в кольорі чорні, black. Також вони є в наявності в кольорі койот, біжеві. Чому тут нема куди засовувати шнурки? Бо це система автошнуркова. Тут іде така бубочка, фіксатор. Вам треба його взяти на себе, підтягнути. Воно клацає. Ви розтягуєте, вставляєте свою ногу, цю бубочку заклацуєте і стягуєте до свого положення, щоб вам було зручно. Вони є у нас поки що у всіх розмірах тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Кому який колір, black чи койот, і в якої устільці, пишіть нам, ми вам відправимо новою почтою. Чекаємо на ваше замовлення. Пишіть, дзвоніть.